Статті 329 КПК України. Особи, присутні в залі судового засідання, при вході до нього суду та при виході суду повинні встати. Сторони кримінального провадження допитують свідків та заявляють клопотання, подають заперечення стоячи лише після надання їм слова головуючому в судовому засіданні. Свідки, експерти, спеціалісти дають показання, стоячи на місці, призначеному для свідків. Особи, присутні в залі, заслуховують вирок чи ухвалу суду стоячи. Відхилення від цих правил допускається лише з дозволу головуючого. Сторони та учасники кримінального провадження, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані додержуватись порядку в судовому засіданні і беззаперечно підкорюватись відповідним розпорядженням головуючому в судовому засіданні. Сторони та учасники кримінального провадження, звертаючись до суду, ваша честь або шановний суд. Матеріали, речі, документи передаються головуючому в судовому засіданні через судового розпорядника. Крім того, у разі повторного порушення обвинуваченням порядку в залі судового засідання або непідкорення розпорядженням головуючого в судовому засіданні, вони можуть бути видалені за ухвалою суду з зали судового засідання тимчасово або на весь період судового розгляду. У разі повторного невиконання розпорядження їх може бути притягнено до відповідальності, встановленої законом. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую.
А що це ми потенційно <laughs> щось порушили?
Ні, це правила порядку.
А яка, будь ласка, да-да-да.
Це судовий розпорядник.
А яка, будь ласка, відповідальність, нагадайте там?
Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення 185 значок 3.
Чого-чого?
185 значок 3 Кодексу про адміністративну відповідальність.
А яка відповідальність конкретно?
Неповага до суду.
Штраф чи що?
Неповага.
Попередження, штраф, адмінарешт.
Адмінарешт? А що це таке адмінарешт?
Ну,
Процедура.
ну що це воно таке?
Адміністративний арешт?
Що це воно таке?
Да.
На скільки? На добу, на дві?
Ну, це ж суд буде рішати. Я ж...
В залежності від правопорушення.
Що таке адмінарешт?
Адміністративний арешт, затримання особи в передбаченому законом порядку.
На яке?
Відповідно
Затримання, тобто.
до адміністративного кодексу.
А на який термін?
До 15 діб.
Ого.
Придите в себя чинно, пожалуйста.
Зрозуміло.
Все, дякую, дякую.